Сьогодні в обласному центрі Закарпаття вперше в Україні офіційно презентували нову програму підтримки ветеранів і ветеранок війни в боротьбі з психологічними травмами. Він спрямований на психоемоційну реабілітацію бійців із застосуванням методів каністерапії.
Собаки будуть використовуватися як друзі і підтримки психоемоційного стану для військових. Ці собаки породи малінуа, які будуть проходити навчання чи вишкіл, якщо правильно сказати, в кінологічному центрі Головного управління Національної поліції в Закарпатській області. Придбані вони фонд, благодійним фондом Ярема Фундація. Відповідно, ці собаки будуть проходити навчання за, і з ними будуть працювати безпосередньо професіонали-кінологи.
Метод каністерапії – унікальний напрямок для реабілітації. Зазвичай його використовують як вид терапії психолога на сеансах. Однак зараз чотирилапі передаватимуться як друзі їх власникам, військовослужбовцям після спеціального навчання.
На базі нашого кінологічного центру ми будемо проводити саме навчання цих песиків. Будемо до трьох місяців їх навчати, і потім вони будуть передаватися вже у руки тим ветеранам, які вже отримали на нього дозвіл. Всі ці навчання, вони є безкоштовними. Наші спеціалісти дуже досвідчені, приймали участь неодноразово в бойових діях, знають, як себе поводити, які саме потребують ветерани моменти ці саме, знаєте, розказати, як доглядати за ним, як з ним спілкуватися. В будь-який час ветеран, коли отримає даного товариша вже по життю, саме такого вірного друга, він зможе прийти до нас в кінологічний центр, йому також наші поліцейські нададуть допомогу, нададуть, розкажуть основні ази, як це має бути. І та ж сама комунікація, і те ж саме буде сприяння, щоб вивести даного ветерана уже після війни, чи коли він вже знятий з обліку, для того, щоб він міг себе спокійно почувати вже і мати такого друга.
Собаки-терапевти допомагатимуть ветеранам адаптуватися. Спілкування з тваринами дозволяє швидше відновитися після перенесених захворювань і відійти від страху і тривог. Для військовослужбовців, які повернулися із лінії фронту, це надважливо.
Нещодавно ми повернулись з зони проведення бойових дій. Тож на рахунок цієї акції і такої практики, я вам скажу, що вона є дуже чудовою, оскільки це дозволяє перемкнутися з тих подій, які були на фронті, скорше соціалізуватися в суспільстві та повернутися до нормального життя. Оскільки тваринка, вона тягне за собою відповідальність. Тобто і ти мусиш вже головою думати про деякі інші речі, ніж ті, які відбувалися там. І це є дуже позитивним. Ти будеш їй давати турботу, піклуватися про неї.
І я вважаю, що це дуже така хороша ініціатива.
Оформити заявку на отримання собаки ветерани можуть на порталі «Допомога Закарпаття». Перші три бельгійські вівчарки – лише початок. В подальшому планують реалізовувати проект за участю й інших порід – чотирилапих друзів.
Зараз ми бачимо, що собаки не тільки захищають, воюють, а вони ще й лікують. Тому я маю надію, що ці чотирихлапи такі терапевти зможуть насправді допомогти кожному, хто буде мати бажання отримати цю собаку, і допоможе і відкриття почуттів, певного емоційного стану, і допоможуть певні такі реабілітації соціальні, що зараз нас всіх чекає. Тому ми дуже раді, що маємо цю можливість. І надіюся, що ми не зупиняємося, тому що насправді ще багато порід, котрі є теж таким щастям, і лабрадори, що я є власницею, тому знаю, наскільки це гарна ініціатива.
Причетні до проекту запевнили, сподіваються, таких ідей реалізовуватиметься ще більше, адже психоемоційне відновлення ветеранів у пріоритеті.